Вас в ефірі. Слава Україні!
Вітаємо.
Доброго ранку, героям слава! Ми з України, Херсонщина – це Україна.
Пане Сергію.
Знаєте, на початку я хотів би, сьогодні ми мали відзначати в українському вільному Херсоні День міста. Ми обов'язково його відзначимо. Хочу привітати всіх херсонців. Сьогодні День міста Херсон. Ми всі відсвяткуємо там, де хто знаходиться, в кожному місті українському чи, можливо, за кордоном. Кожен херсонець сьогодні зробить такий, знаєте, своєрідний флешмоб, виставляючи фото з Херсона. І ми обов'язково віримо і знаємо, що незабаром Херсон буде вільний, і ми обов'язково відсвяткуємо День міста в Херсоні.
Пане Сергію, дійсно перехопили ви слово. Наша команда також хоче привітати це прекрасне місто, яке завжди було і є Україною. Зовсім скоро воно повністю повернеться під контроль нашої держави, і там буде майоріти наш синьо-жовтий стяг. І, можливо, доречно, недоречно, але можемо сказати, що таке собі привітання з'явилося звідкись. Маємо інформацію, що у центрі окупованої Російської Федерації Херсона прогримів такий потужний вибух. Прокремлівські пропагандистські видання стверджують, що по місту начебто вдарили із РСЗВ «Хаймарс» Збройні сили України. І от, за деякими даними, ціллю була саме будівля апеляційного суду. Тож хочемо почути від вас, що ж це за вибухи такі сталися в Херсоні?
Дійсно, вчора вранку був потужний вибух в будівлі апеляційного суду. До речі, в будівлі апеляційного суду розмістилося дві адміністрації, так званих. Одна адміністрація – це окупантів, одна адміністрація – це колаборантів. І вони розміщалися в будівлі апеляційного суду. До речі, в цій самій будівлі апеляційного суду вони і розмістили так звану Центральну виборчу комісію, яку створили, але ж яка, ну, слава Богу, не встигла нічим займатися, і якраз контрнаступальні дії на півдні нашої країни і в Херсонському напрямку якраз зламали плани окупантів. Ну і, звичайно, наші неймовірні херсонці, які не дали змогу окупантам навіть розпочати процедуру підготовки до так званого референдуму. Але Центральна виборча комісія, як вони її називають, розміщалася саме там. І дуже знаково, що в цей день саме в цій будівлі зібралися всі колаборанти Херсонської області. Тобто всі голови так званих окупаційних адміністрацій, як вони себе називають, військово-цивільних, то вони всі зібралися на нараду якраз в цю будівлю.
Ще немає офіційних даних про кількість постраждалих після цих вибухів, але місцеві кажуть, що дуже багато там і військових Російської Федерації, і охоронців, які охороняли цю будівлю, і які охороняли колаборантів. Там достоменно відомо, що один з охоронець цілої міністерки в лапках соціальної політики відправився до Кобзона, вона, на превеликий жаль, ні. Але, як кажуть херсонці, що жертв там дуже багато, будемо все ж таки спостерігати за офіційними даними. Обдзвонювали людей, які живуть навколо, і підприємців, магазинчики яких і місця роботи знаходяться якраз в центрі біля обласної державної адміністрації, біля апеляційного суду, то ніхто з місцевих не постраждав, і якраз всі люди, які проживають неподалік цієї будівлі, будівлі апеляційного суду, так само живі і здорові. Тобто якраз той вибух, який стався в центрі Херсона, в будівлі апеляційного суду, біля будівлі обласної державної адміністрації, то постраждали там виключно колаборанти і їх посіпаки.
Ну і, пане Сергію, начальниця об'єднаного координаційного центру «Півдня» пані Наталя Гуменюк, вона повідомила про те, що після цього такого потужного вибуху почали масово тікати і виїжджати колаборанти. Що вам відомо про це? Чи дійсно так злякалися та вже десь стоять поблизу Ростова?
Знаєте, це вже другий потужний вибух в центрі Херсона. Перший раз був вибух на вулиці Пестеля, там була, це так само неподалік якраз будівлі обласної державної адміністрації, неподалік апеляційного суду, трошечки в іншій стороні, там метрів 150. Була розташована Росгвардія, тобто там розташувались росгвардійці, і такий потужний вибух десь 2 місяці по тому це було, знищило якраз розташування і командування росгвардійців. Після того колаборанти і окупанти потікали, і їх не було видно, але ж вони потікали і розсредоточились якраз по місту Херсон. Тоді вони там згодом трошечки підняли голову, знов-таки повернулись в будівлю апеляційного суду, позаймали там кабінети і, бачите, навіть почали влаштовувати там цілі зібрання. То зібрання аграріїв там було, коли їх примушували працювати за російським законодавством. Тоді було зібрання вчителів. Тепер ми бачимо зібрання вже колаборантів ось цих там адміністративних центрів, як вони називають, округів. Тобто окупанти почали трошечки розслаблятися. І якраз в той момент, коли вони розслабились і зібрали всіх колаборантів з усієї області, то тут якраз і вибух стався. Звичайно, тепер Всі колаборанти будуть розбігатися, деякі не доїдуть до домівок, тому що залишаться назавжди в будівлі апеляційного суду, а ті, хто виберуться живими, будуть тікати якнайдалі. Я думаю, точно вони в свої громади не повернуться, а будуть шукати, де їм переховуватись або взагалі тікати до Росії.
Пане Сергію, це було напередодні вже. Скажіть, будь ласка, щодо там ночі сьогоднішньої і ранку, як минув цей період на Херсонщині, чи не було якихось схожих інцидентів на тимчасово окупованій території?
Було дуже гучно в Новій Каховці, там була знищена система, як повідомляється, радіолокаційна система. Були знищені орки якраз в Бериславському районі, і база боєкомплектів, і розташування особового складу в Бериславському районі, в Скадовському районі біля Старої Збур'ївки були знищені і база озброєння окупантів, і розташування окупантів. Ну і відповідно по всій лінії фронту ми бачимо активізацію бойових дій, наші контрнаступальні дії продовжують наростати, і є там інформація поки з Інституту вивчення війни про перемоги наших Збройних сил, але офіційної інформації поки що немає. Але можна впевнено сказати, що наші Збройні сили поступово і впевнено просуваються до визволення Херсонщини.
Пане Сергію, вочевидь, ворог розуміє, що панувати йому лишилося не так довго, і місцеві зараз почали повідомляти про масові випадки мародерства. Говорять, що хапають все від коштовностей до якихось старих електрочайників. Ось що вам відомо саме ось про такі історії?
Так, пограбування відбуваються абсолютно по всій області. До речі, спочатку окупанти розграбовували школи, розграбовували медичні заклади, забирали комп'ютери зі шкіл, вони такого не бачили і уявляти собі не могли, що в школі можуть бути комп'ютери. А коли побачили повністю облаштовані комп'ютерні класи, то це взагалі для них шок був. Вони порозкрадали все, що могли порозкрадати, навіть те, що й не розуміють, що це таке, але крадуть все одне, бо такого ніколи не бачили. І такі розкрадання йдуть тотально по всій області. Вони або з ротацією передають їх в Росію, або складають десь в надії, що вони зможуть втекти і забрати це з собою. Наша головна задача, щоб ніхто не зміг втекти. А на зараз повідомляють, що навіть з Горностаївки, а це район за Новою Каховкою до греблі Каховської ГЕС, а це, я так розумію, значить, носить масовий системний характер. Окупанти зайшли в Горностаївку і всі човни, які були в наявності в населеному пункті, Всі човни позабирали і повивозили. Тобто, я так розумію, вони зараз готуються і збирають всі човни в селах, які знаходяться біля Дніпра, відповідно, для того, щоб назбирати собі плавзасобів. Я так розумію, вони їх будуть вести ближче до Херсона і готуватися до можливої втечі. Тобто готують собі втечу, якраз коли наші Збройні сили будуть підходити до Херсону.
Пане Сергію, почули вас. Сподіваємося, що це буде якнайшвидше і якнайуспішніше для нашої сторони саме. Дякуємо вам, що знайшли час і доєдналися до нашого ефіру. Поговорили, зокрема, про оперативну ситуацію у Херсонській області. Нагадаю нашим глядачам, що Сергій Хлань, депутат Херсонської облради, був із нами на прямому зв'язку. Пане Сергію, дякуємо вам. Херсонщина – це Україна.